Вітаю, друзі! Хотів би вам презентувати отакого в вінтажній коробочці Скрипаля «Зоряне небо». Іде він з двома слуриками, з рябчиком. Це для чистки від шламу, і з власним слуром, це для наведення власної суспензії. А так, сам камінець ось такий. Получається, що він іде 165 по довжині, 48 він по ширині і 25 він по товщині самого каменю. Робочі всі сторони. Одну можна притерти грубіше. Цей екземпляр дуже тонкий, це прям доводочний. Я б навіть сказав би, що на ньому можна і бритви доводити, ну як предфініш, так точно. Хто купляв в Apex форматі, всі були шоковані, що він навіть крайку полірує. Це вже навіть не полуматом, це вже глянцем можна назвати. Якщо посидіти, можна виходити в нормальне дзеркало. І при цьому залишається дуже агресивний різ. Тому раджу придбати собі, хто працює на руках, ось такого красавчика Скрипаля «Зоряне небо». На зв'язочку, усім гарної днини.